Поліція Бердичівщини звертається до місцевих жителів із застереженням про безпеку у спілкуванні із незнайомцями, особливо у телефонному режимі. Минулого тижня на гачок шахраїв втрапило восьмеро жителів Бердичівщини, каже старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції Ірина Кучерук.
Люди втратили від однієї тисячі гривень до сімдесяти двох тисяч гривень. У двох випадках пенсіонерки з Бердичівщини мали намір отримати соціальну допомогу від держави. Вони перейшли за фейковим посиланням, де ввели дані своїх банківських карток і у результаті втратили власні заощадження. До двох пенсіонерів із міста Бердичева зателефонували псевдопрацівники банку, які повідомили чоловікам, що їм потрібно інформацію по їхнім рахункам, аби звіритися, чи дійсно вони їхні клієнти. Нічого не підозрюючи, містяни надали конфіденційну інформацію по платіжним карткам, у результаті виявили відсутність своїх грошових коштів.
Ще до одного чоловіка зателефонував псевдопрацівник мобільного зв'язку, повідомивши, що вони ідентифікують абонентів.
Для цього потрібно було назвати чотирьохзначний код, який прийде в смс-повідомленні. Чоловік виконав усі вказівки невідомого абонента, і в результаті на його рахунку не було жодних заощаджень. Жителька Ружинської громади мала намір придбати товари, які вона знайшла на онлайн-платформі. Жінка переказала наперед завдаток, і до сьогодні бажаного товару вона так і не отримала.
Тож у поліції вкотре нагадують.
Нікому, ніколи, за жодних обставин не повідомляти номер банківської картки, термін дії картки та сі ві ві-код, який знаходиться на звороті даного платіжного документу. Будьте уважні і обережні, не довіряйте незнайомцям, аби вберегти ваші заощадження.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.